Рухаємось в світле майбутнє. Е, В Волмарті ось таке мастило, олива, не знаю, як правильно, забуваю постійно. А вже продається, бачите, з біпером. Ну, тобто, щоб не крали. Мастило, яке коштує двадцять п'ять доларів. двадцять п'ять доларів коштує це мастило. І його крадуть. Це не щось там, знаєте, дороге, типу, ну не знаю, флешки або телефону. Це просто, просто майже, <laughs> скільки тут? чотири сімдесят три літри мастила. Не так просто його багато і вкрасти. Але, але світле майбутнє. Те, що інструмент в The Home Depot під, під вартою, за гратами. І для того, щоб щось купити, тобі треба дочекатись працівника магазину. Тепер Walmart мастило за двадцять п'ять доларів має біпер. Що думаєте з цього приводу? Що, що буде далі? Які речі будуть наступні? Сир? Молоко? Чи щось подібне?